Дворянські гнізда. Їх, здається, неможливо уявити у сучасному бурхливому житті нашого міста. Затишок невеличких кімнат, дружні бесіди за чайним столом, тепло сімейних вечорів, зігрітих людськими почуттями, а не пристрастями чергових телесеріалів. Романтична музика родинного роялю. Звичайно, час дворянських гнізд минув. Пішло в небуття багато матеріальних пам'яток життя наших попередників. І сьогодні нам дуже важко віднайти будь-які їх сліди навколо нас. Приблизно на цьому місці, на Миколаївській вулиці, у середині дев'ятнадцятого століття стояв будинок дворянського подружжя Дзвонкевичів Григорія Івановича та Ольги Стефанівни. На жаль, до нашого часу він, як і багато інших затишних дворянських осель, не зберігся.
Дізнаємось, які ж витоки роду Дзвонкевичів.
Починався цей рід аж з першої половини вісімнадцятого століття, і що один з представників цього роду, Василь Якимович або Петрович, є два варіанти, був сотником у селі Новобілоус. Там це село було сотенним, він там був сотником і, скоріше за все, десь загинув у якомусь поході, тому що його син, призначений у тисяча сімсот п'ятдесят першому році, знову ж таки, сотником Новобілоуським, був призначений він гетьманом Кирилом Розумовським, і у універсалі гетьмана вказано, що призначений він за заслуги його батька, військові заслуги і заслуги самого Георгія Васильовича Дзвонкевича. Представники його жили і в Чернігові, і у найближчих селах. Рід продовжував у Георгія або Григорія Дзвонкевича був син Василь Григорович, у якого був, знову ж таки, син Іван Васильович. І про нього відомо, що він був одружений з представницею роду Домонтовичів і жив у Слабині. Від цього роду, від Івана Васильовича Дзвонкевича, пішла дуже широка, широке розгалуження. Багато було у нього дітей, і серед цих дітей був і Григорій Іванович Дзвонкевич.
Хутір Погорілки не знайти на карті сучасного Чернігова. Зруйновані садибні споруди, знищені рідкісні породи дерев, занедбані могили. А ще сто років тому тут вирувало життя. Яку таємницю приховує цей мальовничий куточок Чернігівщини? Ольга Стефанівна, єдина донька титулярного радника Стефана Малахова, одержала у спадок від батька хутір Погорілки. Вона хворіла на легеневу астму, і тому подружжя Дзвонкевичів вирішили покинути губерський центр і оселитися на хуторі серед живої природи у невеличкому старенькому будиночку під солом'яним дахом.
Григорій Іванович, колезький секретар, прикупив ділянку землі після вирубки і особисто висаджував молоді дубки, щоб дружина почувалася здоровою та щасливою. Наприкінці дев'ятнадцятого століття родина побудувала новий просторий дім на високому березі річки. Навкруги веселі юні деревця, різноманітні квіти і ягоди. Ліс наповнював мрійливий пташиний спів. Саме тут, на цьому місці, розміщувалася садиба власника хутора Погорілки Григорія Івановича Дзвонкевича. Сьогодні від неї мало що залишилось. Ось, наприклад, ця цеглина, вироблена на одному з заводів Чернігова.
Это красивый дом, деревянный, много окон, дом был светлый, нарядный, на высоком берегу речки Белоус, прямо здесь посреди дубовой этой рощи. Также дедушкой Звонкевичем было выстроено так называемых два гостевых или дачных домика. У него было семеро детей взрослых. Одна из дочерей – это моя родная прапрабабушка Ольга Григорьевна Звонкевич, в замужестве Березовская, которая жила с супругом и с детьми в Старом Белоусе. Но, естественно, по праздникам и без праздников, по поводу и без повода они любили приезжать к своему род... к своим родным людям. Ну, для моей прабабушки, опять-таки повторюсь, это были бабушка и дедушка, для Ольги Григорьевны это были родители. Конечно, они приезжали и помогали по хозяйству, и просто гостили, и пили чай на террасе, и устраивали здесь домашние концерты.
Тут, на річці Білоус, розміщувався водяний млин родини Дзвонкевичів. Григорій Іванович одержав чудову освіту, вільно володів французькою мовою. В одній із світлиць стояв чорний рояль, адже музикою займалися майже всі Дзвонкевичі. Сам голова сімейства професійно грав на віолончелі. За споминами його онуки Ольги Биковської, коли до Чернігова на гастролі приїздив відомий угорський композитор і музикант Ференц Ліст, то зупинявся у гостинному помешканні Дзвонкевичів і грав саме на цьому роялі. До сьогодні у нащадків дивом збереглися старовинні ноти з творами великого маестро.
У Погорілках дворянське подружжя прожило до глибокої старості. До Чернігова виїздили тільки на церковні свята, концерти та у гості. Постійними відвідувачами маєтку були родини Березовських та Могилянських.
Углубляясь в родословную Звонкевичей, а, находим факты родственных связей с не менее известным семейством Могилянских. В частности, Николая Михайловича Могилянского, который был внуком Анастасии Ивановича Звонкевич, и у которого родились известные поэты Лидия Могилянская, Дмитрий Стась. Их детство также прошло в Чернигове, как и отец, они также обучались в черниговских гимназиях и вступили на путь поэта, тернистый путь поэта в Чернигове и далее развивались в Киеве. Ну и мы знаем, что они были уничтожены, расстреляна Ладя Могилянская, Дмитро Стась в то же время вместе с Марком Вороным. Но у Лидии Могилянской, вышедшей замуж за Виктора Коновала, были дети, и сейчас ее внучки проживают в Канаде, чрезвычайно интересуются историей своей судьбы и ну, просто с интересом ожидаем их приезда.
Я знайшла такі рядки Ладі Могилянської. Почекай, Мефістофіль, я не Гретхен білява, я ручка й нервова, я жінка, поет. Я шукаю незнане, ще не сказане слово, знаю спрагу натхнення, творчих запалів лет. Як це сучасно і як потрібно нам зараз така прекрасна поезія.
Загалом поміщиків Дзвонкевичів любили і селяни. Млин давав їм роботу, та й самі господарі були людьми надзвичайно добрими і чуйними. У цьому райському куточку зростали численні нащадки цієї родини.
В семье Григория Ивановича Звонкевича и его супруги Ольги Стефанны родилось тринадцать детей за годы их супружества. Выжило семь детей, остальные умерли в разные годы от детских болезней. Михаил, самый старший, участник русско-турецкой войны.
Окончил мужскую гимназию в Чернигове, впоследствии учительский институт в Глухове. Средний сын Григория Ивановича Звонкевича, Иван Григорьевич Звонкевич, он был заместителем городского головы Чернигова, то есть как бы заместителем мэра, вице-мэром Чернигова на, на январь девятьсот пятнадцатого года. Стефан э, окончил практически без последнего курса мужскую духовную семинарию, был отличником. Для девочек э, приглашали учителей на дом. Евдокия старшая и Ольга учились в женской гимназии, которая почему-то называлась институтом, ну так они называли <laughs> в то время. А самая младшая, Анна Григорьевна Звонкевич, обучалась на ЗАБУ с учителями, также получила прекрасное образование. Учителей приглашали из той же гимназии, из женского епархиального училища. А учительница музыки постоянно, круглогодично жила в усадьбе Звонкевичей.
Водночас восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року все змінилось. Помирає хазяйка привітної садиби Ольга Стефанівна. У маєтку господарюють Григорій Іванович зі старшим сином Михайлом, членом дворянської опіки. Йшла Перша світова війна. У суспільстві зростали напруга та страх перед завтрашнім днем. Майже всю землю колись багатих володінь довелося терміново продати. Сім'я збідніла. Наступив страшний тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік.
В ночь с двадцать четвёртого на двадцать пятое февраля девятьсот восемнадцатого года, э, среди глубокой ночи, когда все крепко спали, к ним вломилась революционная банда. Это был, были в основном фронтовые дезертиры, порядка десяти человек. Они убили дедушку, причем всячески издевались, пытали старика девяноста пяти лет и его сына, спрашивали, есть ли у них какие-то деньги, драгоценности. В результате их закололи насмерть штыками. Множе-, Они были обнаружены на следующее утро со множеством колотых и резаных ран. Об этом есть информация в газете «Черниговский край».
Це залишки родинного кладовища Дзвонкевичів. Могили понівечені не тільки часом, а й людьми. А ще на початку дев'яностих років минулого століття кладовище мало майже первісний вигляд. З розпадом Радянського Союзу, сприйнявши це, мабуть, як сигнал до дії, до роботи взялися чорні археологи та любителі якісної деревини. Нині на руїнах дворянського гнізда хазяйнує тиша. Не чутно людських голосів, і пташині теж примовкли. Що вона приховує від нащадків?
Історична довідка. Згідно з переписом населення тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, російське дворянство нараховувало один мільйон двісті двадцять тисяч осіб. Із них близько трьохсот тисяч володіли землею і різного роду нерухомістю. У Чернігові було чотири тисячі дворян при населенні двадцять вісім тисяч. Незважаючи на свою нечисельність, півтора відсотки населення держави, дворяни складали половину російського офіцерства, близько тридцяти відсотків чиновництва, майже чверть інтелігенції і були, як правило, якісно кращою їх частиною, еталоном виконання службового обов'язку. Жовтневий переворот знищив російське дворянство як клас, а хвилі еміграції розкидали його по всьому світу. Закінчилася епоха порядності, честі, благородства, що призвело до страшних катаклізмів двадцятого століття, як на теренах колишньої Російської імперії, так і нашого міста.
Через століття у місті над Десною зустрілися нащадки чернігівських дворянських родин Дзвонкевичів і Могилянських. Вони приїхали з Дніпропетровська, Києва, Петербурга і Канади, щоб низько вклонитися землі своїх пращурів.
Встретившись в Чернигове, мы с удовольствием узнали, что здесь ведется очень большая работа по возрождению культурных традиций, которые были характерны для русского и местного дворянства. Это очень отрадное явление, поскольку эти люди главным своим жизненным долгом считали служение народу своему. И возрождение этих традиций возрождает для народа понятие чести, понятие совести, то есть то, что определяет моральное и духовное здоровье общества. Очень радостно, что центром возрождения этих традиций стал Чернигов, родина наших э, предков. И, э, конечно, здесь это и должно быть началом для всей Украины, для всей нашей страны.